Перша зустріч з дитячою бібліотекою імені Юрія Гагаріна відбувається у кімнаті казок. Тут дітки віком від чотирьох років знайомляться з книгами та казками.
В цій кімнаті працює літературно-диво- е, літературно-ігрова студія «Дивограй». Е, Вона несе у собі такі початки е, веселки, тому що е, ми е, робимо напрями, е, сім напрямів саме за кольорами веселки. Наприклад, червоний – це е, пізнавальний. Діти разом з нами е, навчаються е, розвивати свій світогляд, е, знайомляться із е, літературою, з героями інших країн.
Помаранчевий напрям – літературний. Діти знайомляться з казками українськими та зарубіжними, дізнаються про авторів казок.
Наприклад, ще жовтий напрям нашого струмочка – це зустрічі із цікавими людьми. Сюди ми запрошуємо кімнату казок, відомих наших письменників, дитячих поетів, і разом з ними ми і скла- слухаємо їхні вірші і намагаємося складати свої вірші. Зелений струмочок – це е, ігровий, це найкращий їхній напрям, тому що, як ви вже бачите, е, у нас дуже-дуже багато ляльок.
Також у кімнаті казок діти мають можливість поспівати у караоке та переглянути мультфільми.
Кожної середи і четвер до нас ходять групи продовженого дня з сімнадцятої школи. Е, І вони завжди бажають, це дитячий інтернет-центр, хлопчики в основному, а дівчатка йдуть е, у кімнату казок подивитися мультики, погратися.
Фіолетовий колір означає знайомство з іграшкою. Їх у казковій кімнаті чимало, і кожна іграшка має своє ім'я. Блакитний колір веселки означає театралізацію казок. Бібліотекарі разом з дітьми обирають казку, придумують сценарій, виготовляють костюми та влаштовують виставу у ляльковому театрі.
У нас е, працює ляльковий театр. Сценарії ми завжди пишемо тільки свої. Ми ніколи, ніколи не заберемо за основу якісь із інтернету е, історії. Ми завжди придумаємо свої, видумуємо, тому що кожен бібліотекар дуже багато читає. І ми вносимо щось своє, можливо, об'єднуємо декілька казок в одну. Дітям це подобається.
Діти допомагають не лише виготовляти ляльки та їх костюми, але й самі озвучують та грають казкових героїв.
Хожу в цю бібліотеку з самого садочка. Я полюбляю читати книжки, е, ну, гратися в ігри, читати журнали. Саме більше я люблю ходити в клуб «Дивограй». Я приймаю участь в різних конкурсах, показуємо лялькові театри, виступаємо на сценах, е, з різних заходах. Е, Скоро буде хе- праздник Хеллоуін. Я готую танець зі своєю подругою, будемо виступати. Саме більше я люблю ходити до цієї бібліотеки.
Кімната казок чекає на дітей дошкільного та шкільного віку. Бібліотека для дітей імені Юрія Гагаріна працює кожного дня, крім суботи, з восьмої до вісімнадцятої години.